Добрий день, шановні батьки, дорогі наші діти. Сьогодні такий особливий день у вашому житті, у житті ваших дітей. Це найдорожче, що в нас є. І, звичайно, все те, що ми робимо, ми робимо для своїх дітей. Це найкращі інвестиції наші в наше життя. І в той час, коли в Україні відбуваються такі складні процеси, ми повинні робити все те, щоб у дітей, у наших з вами було дитинство. Оскільки це найдорожче, найсвітліше, що є в нашому житті. Не можна не сказати слова, що найдорожче, що буває в цьому світі, це завжди наші діти. Бо немає ані дня, ані хвилини, щоб батьки не турбувались про дитину. Мами носять їх під серцем і радіють, про її щасливу долю тихо мріють. Потім носять на руках і колихають. Про здоров'я тихо Господа благають. Час минає, вже ведеш її до школи. Не зійдуть із згадки діти нам ніколи. Хоч малі вони, а хоч уже дорослі, все одно до серця нашого приросли. Обнімайте їх частіше, обнімайте. І у кожну із доріг благословляйте. Можна все на світі пережити, лиш аби були здорові наші діти. Я вітаю всіх зі святом. Дякую вам за увагу. Переходимо до нагородження.